Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин. Сьогодні у нас четвер і 2 дні назад, два вже дні назад Польща повністю перекрила кордон для вантажівок з Білорусі. Поки що пропускають легкові машини. Вантаж, переміщення вантажів по дорогам, все. Я не знаю, як там по залізниці, а по звичайним автомобільним дорогам Польща закрила. І трохи в хронології. 10 лютого Польща призупинила роботу пропуску Бобровники на знак протесту проти засудження в Російській Республіці Білорусь журналіста польського походження Анджея Почобута. Да? А після цього білоруська влада заборонила польським перевізникам перетинати кордон на білорусько-литовському. Навіть там польські автомобілі в Литві не можуть перетинати білорусько-латвійський кордон. Все. Польські автомобілі в Білорусь не їдуть. Все. Все. Перед цим Польща, Німеччина, Франція, Велика Британія, Америка і інші держави закликали своїх громадян покинути Білорусь. Це я так, хронологію. І зараз потихеньку інші закликають. Ну, тепер що? Тепер повинні ще закрити по логіки Литва, Латвія і все. З Україною кордони закриті. Там все навіть перепахано, заміновано. Поляки закрили. Литва і Латвія, якщо закриють, все. Шлях один. Росія матушка. І хтось там скаже, ми кидаємо самі Білорусь в обійми Росії. Друзі, повірте, вона вже давно кинута. І повірте мені, я знаю, що я кажу. Більшість населення Білорусі підтримує війну Росії в Україні. Більшість населення Білорусі підтримує Росію. Звичайно, є у нас хлопці-білоруси, батальйон білоруський, який воює за нашу незалежність і за незалежність Білорусі. Це не відноситься. Вони красавці, вони Я не хочу. Я хочу тільки подякувати воїнам-білорусам, які сражаються у нас на фронті. А ось тим, хто там живе в Білорусі, ну, я нічим не хочу подякувати і не можу подякувати. Я можу тільки сказати, що ну, ви що шукаєте, то ви і знаєте. Друзі, вас я хочу подякувати за ваші донати, за те, що ви допомагаєте як каналу, так існувати, так допомагаєте і нашим воїнам. Ми займаємося уже другий місяць спальниками. І вони дуже востребовані, вони дуже потрібні, і вони ще будуть потрібні, ну, повірте мені, в таких наших спальниках, а вони якісні, вони теплі, тільки слова подяки від наших воїнів, вони будуть дуже довго ще, як мінімум, я ще раз кажу, до середини квітня, а то й до травня на Донбасі у нас будуть потрібні. Так що щира вам подяка. Кожен займається своїм. Йдемо далі. Йдемо далі. Поданий законопроект в Верховну Раду. Подав, здається, Кабінет міністрів, а може і Офіс президента. Не хочу, я десь щось не глянув. Але законопроект поданий повернути декларування чиновникам, депутатам, ну, всім тим, хто подавав декларації до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Це навіть депутати місцевих рад. Правильно це чи ні? Я вважаю правильно. Я вважаю правильно. Тому що це стримуючий фактор в розвитку корупції. Повірте мені, це не основний, це не фундаментальний фактор. Пропадає, коли існує цей порядок, все одно корупція буде, але так вона випускається, знаєте, на волю. Як ото кажуть, знаєте, у нас кажуть, собака, <laughs> ну не за собаку, а за людину, яка там розійшлась направо і наліво, кажуть, відірвався з будкою, з цеп'ю і разом з будкою. Відірвався з цепком і разом з будкою. По-русски, оторвався з цеп'ю і будкою. Отак і тут. Коли ну, думали, що воно допоможе там не видавати персональні дані і так далі. Так, ну, багато там було різних моментів, що, можливо, на початку війни і треба було не подавати ці декларації. Так от відірвалися дехто разом з цепком і будкою. Тому це треба ставити на місце. Ну і останнє, друзі, підпишіться. Підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Обов'язково підпишіться, обов'язково поставте лайк, обов'язково Обов'язково розповсюджуйте і так далі. Ну і що я хочу сказати? В Росії створений Третій рейх. Третій рейх. Після виступу Путіна ось заголовки, я вам читаю. Вот это лидер в їхніх ЗМІ, в їх ЗМІ. Вот это лидер! Китайцы восхитились героизмом Путина после его послания. Какого? Пора бежать в Россию. Американцев поразили слова Путина о Западе. Какие слова? Слухайте, це ужас, це дійсно Третій рейх, друзі. І те, що люди морозять, і те, що люди кажуть, це Третій рейх. Все, все. Я більше на цю тему про Росію, що це і як, і чи можливо їх перевиховати? Ні. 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 Цю державу можливо тільки знищити. Я не кажу людей, державу знищити. І тоді наступить щастя. Друзі, я вам дякую. До вечора. Ввечері ми поговоримо. Україна переможе.